Друзі, вітаю! Як у тяжких обставинах мати спокій? Взагалі, чи це можливо? Як у тяжких обставинах мати надію на майбутнє та діяти зі сміливістю та розсудливістю? Саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити. Псалом 3, Псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народові. Для того, щоб зрозуміти, про що Давид пише в цьому псалмі, що Давид переживає і що означають слова цього псалма, нам з вами треба знати обставини бунту Авесалома проти Давида. І про це можна прочитати в другій книзі Самуїла з 15 по 18 розділ. Тож проти Давида повстав його син, і на сторону Авесалома стала більшість народу царства Давида, більшість слуг Давида, більшість радників Давида. І кожен, хто став на сторону Авесалома, очікував, що Авесалом буде царем. Вони робили все, щоб Авесалом став царем. І сам Авесалом за декілька років до цього бунта робив певні кроки для того, щоб зібрати навколо себе якомога більше народу, слуг свого батька, і для того, щоб скинути Давида з трона його. Тож ми бачимо, що люди, які зібралися навколо Авесалома, вони очікують, що вони зробили правильний вибір. Вони очікують, що тепер вони будуть з новим царем, і що їхнє життя буде дуже перспективним, тому що вони зробили правильний вибір. Але ж сталося так, як вони не думали. Перемога була на стороні Господа, і Господь не дав Авесалому стати царем над Ізраїлем. Цей псалом нас навчає, як в своєму житті мати дійсний спокій в своєму серці, спокій від Господа. Не просто тимчасовий спокій, а спокій від Господа. Як мати в своєму серці надію від Господа. Не просто надію тимчасову, не просто надію, яка сьогодні в цей момент здається дуже правильною, дуже перспективною, а як мати в своєму серці надію від Господа, а також як діяти сміливо в своєму житті, і розумно. Розумно означає, що на підставі Слова Божого, розуміючи, які Божі шляхи, розуміючи, які Божі плани, розуміючи волю Господа. Основним віршем, на який ми з вами сьогодні звернемо нашу увагу, буде четвертий вірш. Давид каже: «А ти, Господи, є моїм заступником або моїм щитом, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову». Тобто ми сьогодні будемо говорити, що кожному з нас необхідний в житті щит, за який ми ховаємося, нам необхідна слава і нам необхідний той, хто підносить нашу голову. І зараз ми з вами будемо порівнювати Авесалома та Давида, людей, які зібралися навколо Авесалома, та людей, які зібралися навколо Давида. На стороні Авесалома переважна більшість людей. На стороні Давида набагато менше. Це просто дещиця від тих, хто був навколо Давида. І ми бачимо, що кожен з цих людей думає, що у нього є щит, що у нього є слава і що у нього є той, хто підносить їхню голову. Але ж не всіх надія виправдалася, не всі навіть зберегли своє життя під час цих обставин. І як нам навчитися в наших складних обставинах мати від Господа спокій, мир, надію, перспективу і сміливість. Давид каже: «Ти, Господи, є моїм заступником». Або в іншому перекладі сказано: «Ти є моїм щитом». Що було щитом для Авесалома? Для Авесалома було щитом його план. Він його декілька років втілював. Для Авесалома щитом були ті радники Давида, які перейшли на сторону Авесалома. Для Авесалома щитом була його хитрість. Для Авесалома щитом були його плани і та більшість Ізраїля, яка стала на сторону Авесалома. Воїни, які були на стороні Авесалома. Давид каже: «Ти, Господи, мій щит». На стороні Давида теж була певна кількість воїнів, і на стороні Давида були також певні слуги, які залишилися саме з Давидом. Але Давид каже: «Ти є моїм щитом, ти є тим, за кого я ховаюсь, ти є тим, хто мене укриваєш». Він так каже Господу. Зверніть, будь ласка, увагу, що Давид не каже: «Господь, ти мені даш щит», або «Господь, ти мені даш воїнів», або ти забезпечиш мене певними ресурсами, щоб я мав безпеку. Ні. Давид каже: «Ти є мій щит». Так не казав Авесалом. Господь не був щитом для Авесалома. В розумі Авесалома, в серці Авесалома. Він взагалі не покладався на Господа. Він не покладався на Господа як на свій щит. Так, Авесалом і люди, які були навколо Авесалома, вони були впевнені, що Господь залишив Давида. Вони були впевнені, що Господь, скажімо так, не те, що може їм допоможе, а Господь буде проти Давида. І в цих обставинах вони зможуть зробити те, що вони хочуть, і піти проти Давида.
Але Авесалом не думав, що Господь його щит. А Давид не просто думав, що Господь його чимось забезпечить. Давид каже: Господь мій щит. В будь-яких обставинах, в яких ми з вами знаходимося, в тяжких чи легких, ми маємо з вами розуміти, що нашим щитом, справжнім, вічним, непохитним, який ніколи нас не зрадить, є саме Господь. Нам треба в цьому вкорінюватися, нам треба так налаштовувати свій розум, нам треба так налаштовувати своє життя, своє мислення, свої емоції, взагалі хід своїх думок, щоб саме на Господа покладати свою надію. А це певний стиль життя, це не просто слова. Бо Давид знаходиться в таких обставинах, коли всі слова, вони перевіряються, і всі поверхневі думки перевіряються, навіть дуже глибинні переконання в таких обставинах перевіряються. Друге, про що говорить цей вірш, Давид каже, що ти є моєю славою, ти є моєю надією, ти є тим, дивлячись на кого я розумію, що я маю все. Ти є моєю славою. Я розумію, що я не програв, я розумію, що я успішна людина, я розумію, що я маю успіх, я маю славу. Що було славою Авесалома і людей, які зібралися навколо Авесалома? Це був сам Авесалом, це була його спритність, це була його хитрість, це була його комунікабельність, це були його організаторські здібності, це була його певна політична стратегія і політична тактика, ті кроки, які робив Авесалом для того, щоб захопити царство свого батька. Що було славою Давида? Коли Давид знаходиться в цих обставинах, треба їх дуже гарно уявити, тому що вони надзвичайно красномовні. Давид знаходиться поза своєю столицею. І більшість народа стало на сторону його ворога, який є його сином. І це біль для Давида, що його ворогом, людиною, яка хоче захопити його царство, є не просто стороння йому людина, а є його син. Давид просто втік зі столиці. І Слово Боже каже, що він пішки йшов. Тобто це була така, ну, скажімо так, безславна втеча. Він залишив в Єрусалимі свій палац, він залишив своє майно, він залишив своє багатство. Він взагалі не знає, чи він повернеться на трон свого царства. І вся слава Давида, і весь блиск його життя, такий зовнішній блиск його життя, він залишився в Єрусалимі. Навколо Давида маленька горстка людей, і це свідчить про те, що його слава як царя, що його слава як командувача своїм військом, вона просто вщухла, тому що поряд з Давидом майже ніхто не залишився. І можна сказати, що Давид знеславлений, що Давид залишився без слави, він зараз має бути просто розчавлений від того, що він все втратив. І ми читаємо, коли ми читаємо другу книгу Самуїла, коли ми читаємо про ці обставини з 15 по 18 вірш, нагадую, то Авесалом, він прийшов до палацу Давида, і він спав з його наложницями, і Авесалом все забрав собі. І це було знеславлення Давида, тобто це відбулося, публічно відбулося. І порадники радили Авесалому, щоб він це зробив так, щоб весь народ це бачив. І саме так він зробив. І ці дії мали на меті повністю роздавити, розчавити Давида всередині його серця, щоб він зрозумів, що у нього просто все втрачено, що, скажімо так, у нього більше нічого не залишилося. І щоб народ це побачив, що від Давида нічого не залишилося, від його слави, від його палацу, від його родини, нічого не залишилося. І ми читаємо дивні слова Давида, 4 вірш. «Ти є моєю славою». Давид не каже: Господь, я вірю, що коли я повернуся до палацу, все те, що я там залишив, буде моїм. Я вірю, Господи, що народ ще повернеться до мене, і я знову буду великим царем, я знову буду в своїй славі царській, я знову буду тим, хто переміг Голіята. Ні. Давид каже, ти є моєю славою. Давид каже Господу не просто, що Господь поверне йому його славу, що Господь поверне його в його палац, що Господь знову одягне його в розкішну одежу. Давид не просто просить Господа, що збережи для мене моє багатство, знову поверни до мене людей, знову верни мені мою славу. Взагалі, слова Давида означають зовсім інше. Давид каже, моя слава зі мною. Давид не каже, що він знеславлений, хоча всі люди так думають, і обставини саме про це і свідчать. Але сам Давид так не думає. Він каже, ти є моєю славою. До такого висновку не можна прийти за 5 хвилин. Не можна навчитися так жити за 6 хвилин. Не можна навчитися так жити, допоки тікаєш зі свого палацу пішки, зі своєю родиною, з маленькою кількістю воїнів, які все ж таки залишилися вірними тобі. Ні, це глибинне переконання Давида, яке було в його серці все його життя, в якому він зростав, в якому він не був досконалим, але в якому він зростав, зміцнювався, в якому він навчився жити. Він каже, ти є моєю славою. Коли всі очікують, що Давид буде просто розчавлений цими обставинами.
Давиду боляче, Давиду страшно, Давид переживає дуже глибоко те, що відбувається, і, зокрема, те, що його рідний син протистав проти нього. Він дуже сильно благав і просив, щоб Авесалому зберегли життя. Але Давид не відчуває себе розчавленим. Давид не відчуває себе просто збитим з ніг. Давид каже: ти є моєю славою, ти є моєю розкішшю, ти є тим, хто сповнює моє життя успіхом, сенсом, радістю. Ти є моєю славою, ти зі мною, моя слава зі мною, тому що моя слава не в грошах, не в одежі, не в палаці, не в воїнах, не в царстві, не в короні, не в народі. Тому що Господь є моєю славою. Саме Господь є моєю славою. Так не думав Авесалом. Авесалом і хотів стати царем для того, щоб стати славним. Він ще збудував собі пам'ятника, тому що він все хотів, щоб щось свідчило про його славу. Але слава Авесалома виявилася зовсім марною. Навіть коли він все забрав у батька, виявилося, що все було марним. Слава залишилася з Давидом, тому що славою Давида був сам Господь. Тож, коли ми з вами навчаємося жити таким чином, щоб не просто дивитися на свої обставини, гарні обставини, до яких всі ми прагнемо, як на свою славу, коли ми навчаємося жити, навіть маючи дуже гарні обставини, жити так, що Господь є моєю славою. Коли ми вкорінюємо в своє серце, в Євангеліє, коли ми розуміємо, що справжня слава – це Божа слава, яка нам дана в Ісусі Христі. Бо коли люди згрішили, вони були позбавлені слави, і жодна земна слава не може повернути тієї слави, справжньої слави. Але в Ісусі Христі Господь нам дає самого себе, і Господь є нашою славою. Тоді наше серце може мати в будь-яких обставинах, навіть в таких екстремальних обставинах, в яких знаходиться Давид, справжній спокій, глибинний спокій. Спокій, який не можуть зруйнувати ані біль, а не турбота про свого сина, а не біль про те, що рідний син протистав проти тебе, а не ті просто доленосні події, які відбуваються. Ніщо не може забрати той внутрішній глибинний спокій, внутрішню глибинну надію, те розуміння, як треба чинити, коли відбуваються такі форс-мажорні обставини. Треба йти за Господом, треба покладати свою надію на Господа, треба стояти на тому фундаменті, який кожний християнин має збудовувати в своєму серці щодня, щоб, як Слово Боже каже, коли налягли вітри, коли відбувся нищівний дощ, коли розлилися ріки, А дом не впав, тому що мав фундамент. І ми бачимо, що дім серця Давида має фундамент, якого не мав Авесалом і всі, які були з ним. І останнє, що ми читаємо в 4 вірші, Давид каже: «Ти той, хто підносить мою голову». Авесалом не спирався на Господа. Його голова була піднесена ним самим. Його голова була піднесена, він гордо йшов, він з надією йшов, він енергійно йшов, сміливо йшов вперед, тому що він покладався на себе. Давид каже: ти той, хто підносить мою голову. Я сміливо, енергійно, я з надією йду вперед, тому що ти підносиш мою голову. Це єдиний спосіб мати в своєму серці спокій, мати в своєму серці надію, мати в своєму серці перспективу і мати в своєму серці мудрість і розуміння, і розважливість, як треба чинити в форс-мажорних обставинах, в обставинах, які просто збивають з ніг, в обставинах, які спричиняють біль, скорботу і які змушують просто втікати, щоб зберегти своє життя, покладати свою надію на Господа, жити з Господом, мати фундамент свого життя. Тож цей псалом нас навчає. Не просто тому, що треба робити, коли вже сталася біда. Цей псалом нас навчає, як треба жити щодня, щоб коли в нашому житті трапляються тяжкі обставини, а вони трапляються, тому що ми живемо ще в грішному світі, прямуємо до повноти Царства Божого, але поки що живемо в грішному світі. Щодня укріплювати свій фундамент, фундамент свого серця, фундамент своїх думок, фундамент своїх відносин з Господом на Ісусі Христі. Щодня вкорінюватися в Господа нашого через Його Слово. І тоді Божий спокій, Божий мир, Божа надія, Божа слава, Божий щит, він завжди буде з нами, тому що сам Господь є нашим щитом, справжнім щитом. Господь є справжньою славою. Господь є єдиним, хто завжди підносить голову тих, хто покладається на нього. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, для того, щоб вкорінюватися в нашому Господі. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, тому що це сприяє тому, що це відео будуть бачити якомога більше людей, читати Слово Боже разом, розуміти, укріплюватися Словом Божим та вкорінювати свої серця в Господі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.